Тихо на дворі, і тільки чути як, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не заса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернеться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й ще нема там. Батько змучений, сам торгує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі там. Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Ми зібрались з вами в цей скорботний день для родини Чернієнків, щоб провести в останню путь, віддати данину глибокої шани, пам'яті та поваги загиблому воїну, захиснику рубежів України Чернієнку Василю Юрійовичу, який загинув, захищаючи рубежі нашої держави від російських загарбників та вбивць. Сумна та страшна звістка про загибель Василя боляче вразила серця рідних та близьких, боляче вразила всіх нас. Ми сумуємо разом з родиною Василя і розділяємо разом з ними їхню біль та печаль. Біль і гіркота втрати невимовні. Земля осиротіла іще на добру душу. Перестало бити серце патріота, героя, молодого хлопця, людини великої і щирої душі, люблячого сина, надійного товариша, просто чудової та порядної людини. Народився Чернієнко Василь Юрійович двадцять восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в селі Паланка. Разом з батьками в двохтисячних роках приїжджає жити в село Томашівку. В цьому ж селі він відвідував дитячий садочок, навчався в школі, потім навчався в Черповодській школі. Закінчивши школу, пішов навчатися в професійне технічне училище міста Умані. Далі, після закінчення училища, працював механізатором у місцевому фермерському господарстві. У дві тисячі дев'ятнадцятому році був призваний на строкову службу до лав Збройних сил України. Після завершення строкової служби повернувся в рідне село до своїх батьків, де знову став працювати в місцевому фермерському господарстві. Чернієнко Василь Юрійович ріс і виховувався в порядній багатодітній сім'ї. З дитина, з дитинства батьки привили йому любов до рідної землі, до свого народу, вчили його бути чесним, чемним та поважати старших. Також привили йому любов до рідного села Томашівка, в якому він жив разом з батьками, в якому живуть його батьки. З початком повномасштабної агресії, з перших днів війни він без вагань іде захищати нашу державу. Багато випробувань випало на долю Василя за цей рік. Він переніс важке поранення. Були різні в нього ситуації, про які він не міг розказати своїм батькам, щоб їх не турбувати.
Але, на превеликий жаль, під час бою за населений пункт Красна Гора Донецької області він загинув на полі бою. Смерть завжди трагічна і несподівана, особливо для батьків, які втратили дорогу їм людину, сина, який тільки починав свій життєвий шлях. Важко повірити їм в те, що вони ніколи більше не побачать щирого погляду та теплої посмішки свого сина, не відчують привітливого слова від нього. І сьогодні цей страшний день для родини Чернієнків, низько схиляючи голови, ми сумуємо разом з ними та розділяємо їхню біль та печаль.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Часто, коли люди приходять на це святе місце, вони бажають своїм рідним, близьким, спочилим і кажуть, нехай вони в мирі спочивають. Тому що де мир, там і Бог. Сьогодні мир здобувається. І ми жили дійсно, немов би в раю до початку війни цієї. Звичайно, ні родина ця, ні родини інших захисників нашої держави, діти яких полягли на війні ці, не заслуговують на це. Але віддали вони душу свою заради ближнього свого. Церква оспівує їхній подвиг, і люди оспівують їхній подвиг, називаючи їх героями. Він віддав своє життя за майбутнє. Не встиг створити родини, не встиг своїм батькам привести онуків в їх оселі. Але інші діти, які живуть у цьому селі, чи в нашій державі, в місті, це вони завдяки, живуть завдяки подвигу його. Тому через це і говоримо ми, щоб вони є наші герої, щоб славилося ім'я їхнє вовіки. Царство небесне, вічний спокій.
Шановні рідні, батьки, друзі, односельчани, жителі нашої громади. Сьогодні ми прощаємося з воїном, який віддав своє життя саме найцінніше, що він поставив на алтар нашої перемоги, це життя. Життя за те, щоб ми жили з вами під мирним, чистим небом, незалежній, вільній державі. І сьогодні я хочу виразити співчуття всім, хто знав Василя Юрійовича. І саме перше сказати воїнам, які, віддаючи життя, кують нашу перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
В книзі пам'яті Паланської громади за період від дві тисячі чотирнадцятого року це дев'ятнадцятий герой. дев'ятнадцятий герой, який в Легіоні Небесної Сотні буде молитися за нас. Бо тут, на землі, він віддав найдорожче. Він віддав своє життя.
Тому дозвольте мені від депутатського корпусу Паланської сільської ради, від імені сільського голови, від імені кожного жителя Паланської громади висловити співчуття батькам, родині, сестрам, племінникам, величезна родина Чернієнків, Гончаренків, яка сьогодні втратила найдорожче, втратила сина, втратила брата, втратила племінника. Хай Господь Бог посилає Царство Небесне, а кожному з нас ніколи в житті не забути, якою ціною платили ми за свободу України, якою ціною віддали найкращі герої своє життя. Слава героям! Слава Україні!
Героям слава!
Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою, рідненька ще мить.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Прапор, як моя дитина лежить. Як мені прапор засвітить, сонечко, як він заходив у хату, завжди світило. Як він же добре слово мамі завжди казав.
Раз! Раз! Раз!
Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я любив і любив Україну, Вона, як і ти, була в мене одна.